Моє вітання. Це програма «На:часі». Мене звати Олена Демчук. Сьогодні ми говоримо про життя міста, підготовку до Великодня та які проблеми та радості має місто Рівне. Його очільник Володимир Хомко нині є гостем студії. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Володимире, відразу хочу запитати. Сьогодні в стрічках усіх новин, усіх ЗМІ призначення Олексія Муляренка на посаду голови обласної адміністрації. Скажіть, чи вже маєте йому заміну у Рівнераді?
Ну, найперше скажу, що подія непересічна, все-таки це очільник області. Ми його сьогодні вітали. Надзвичайно відповідальна посада, нервова, буде вимагати багато сил, але він людина досвідчена. Не так давно працював у нас, ну і ще працює сьогодні секретарем міської ради, що для нас дуже добре, з одного боку, бо знає проблеми міста і не сумніваюся, що у нас буде хороший з ним тандем, тому що ми вже спрацювалися. З другого боку, безумовно, з'являються проблеми з секретарем ради. Ну, але маємо час на це вирішення. Без сумніву, на протязі місяця буде новий секретар, і я думаю, будемо працювати і далі.
Вже маєте когось на увазі?
Є декілька варіантів, я не хочу зараз розголошувати.
Розкажете нам чи ні?
Я не одноосібно обираю секретаря, обирає рада, тому зараз будуть переговори, торги і таке інше. Але я думаю, все буде добре. З огляду, так як склалася ситуація з керівництвом області, то виглядає, що нас чекає якийсь період стабільної роботи. В крайньому разі, я так маю на це велике сподівання і мали сьогодні розмову і з головою обласної ради, і з головою обласної адміністрації. Якщо нам не будуть заважати, то в області буде все добре. І в місті Рівному.
Ну і, зокрема, місто Рівне, як і вся Україна, готується до Великодня. Чи все буде добре у місті до Великодня, як зараз триває робота з підготовки?
Робіт дуже багато, ви бачите, що асфальтуємо вулиці, дуже багато. В багатьох місцях кошти, слава Богу, є. І завтра будемо продовжувати. Дуже шкодую, що по прогнозу на Великодень буде дощ, це внесе корективи в наші плани. Але ми зробимо все від нас залежне, щоб не зіпсувати святковий настрій городянам. Ну і ви знаєте, сьогодні ми почали подачу гарячої води.
Угу.
Є проблеми з ціною на газ, тому що для нашого підприємства, як і для більшості в Україні, ціна виросла одномоментно на 76%. Це колосальна проблема. Як буде далі, не знаю. Продовжимо переговори після свят, але сьогодні на вечір всі будуть мати гарячу воду, всі без виключення.
В чистий четвер люди будуть чистими, так і з гарячою водою.
Так. І ми не маємо наміру відключати зразу після Великодних свят. Продовжимо переговори по ціні на газ, будемо думати, що далі робити. Але для мене було дуже важливо, щоб з'явилася гаряча вода саме до Великодних свят.
Що стосовно літа, чи буде продовжуватися гаряче водопостачання?
Я не думаю, що ніхто вам не скаже зараз в Україні, що буде.
Все залежить від ціни?
Та, все залежить від ціни на газ і від коригування тарифу на тепло. Тому що ціна на газ одразу тариф на тепло.
Угу.
Тариф на тепло і так дуже великий. І я ж розумію, я зустрічаюся з людьми, тариф надзвичайно великий.
Тому ми започаткували свої програми по економії і таке інше. Але це буде, напевно, тема нашої наступної передачі, тому що не маю сам всієї інформації, що буде вирішувати Кабмін.
Але людям очікувати ввечері сьогодні вже навіть з дня, так уже з'являється.
Сьогодні у всіх буде гаряча вода.
Скажіть, тему ми коштів зачепили, бюджет міста Рівного, які взагалі очікування, прогнози? Ну, зараз вже п'ятий місяць починається року, що по коштам?
От я вам скажу в ретроспективі, ексклюзивна інформація. Ви знаєте, я коли став міським головою, кінець 2008 року, то бюджет 2008, я застав його вже на вихід, бо я став за місяць до Нового року, бюджет був півмільярда, зараз півтора. Тобто бюджет за ці 8 років неповних виріс втричі. Але долар був 4,80, <laughs> а став скільки?
Ну, суттєво так, різні.
А долар виріс в 5 разів. От звідти і всі наші статки в місті. Так, у всьому, це ж не тільки в Україні, в Рівно, це у всіх містах України. Цьогорічний бюджет непоганий. Я коли порівнюю 14-15 роки, верніше 14-13, то була взагалі катастрофа.
Ну, да, це.
Минулий рік був дуже вдалий, ми мали велике перевиконання. В цьому році перевиконання ще більше. От за перший квартал, це не є секретом, за перший квартал цього року ми маємо перевиконання 50 мільйонів. Колись я мріяв 10-15 мільйонів за весь рік, тепер за перший квартал 50 мільйонів. Звідси і наші можливості. І асфальтування, і двори, і ремонти, і тролейбуси, і таке інше. Тобто можливості наші серйозно збільшилися. Я думаю, рівняни це відчують цього року.
Що стосовно тролейбусного парку, чи кататимуться таки рівняни на нових тролейбусах, чи це будуть уже вживані? Що зараз, які перспективи?
І такі, і такі. Ми і далі продовжуємо купувати так звані тролейбуси ТР-14 «Шкода». Я думаю, штук 5 купимо в цьому році, оголосили вже тендер, і кошти виділили. І хочемо купити приблизно 5 штук нових тролейбусів, так званих дуобусів, така місцева назва, хтось започаткував, так вже ми звикли. Мова йде про тролейбус, який може їхати якусь частину шляху без тролеїв. Нам важливо...
Без електрики, а там на дизельному паливі, так, чи якісь...
Так, є їх декілька варіантів. Є на конденсаторах, на акумуляторах, на дизельному паливі. У нас ми хочемо на дизельному.
Ведуться перемовини вже, можливо?
Не просто перемовини, ми вже оголосили конкурс. І вже зголосились фірми. Але сама процедура тендерна, вона вимагає ще там місяць, будемо чекати, вскриємо конверти. Хотіли би купити білоруські тролейбуси, бо вони в серійні. І от наша делегація їздила в Брест, вони дуже задоволені цим тролейбусом. От хочемо пустити один такий маршрут до кладовища Молодіжне в цьому році, тому що ми плануємо так, в першому півріччі купити один тролейбус, відкатати його і в наступному півріччі купити ще 4. Це повноцінний маршрут. Я вже казав по одному з каналів. Зараз виглядає так, що у крайньому разі ми так плануємо, щоб він міг їхати по Соборній, далі по Дубенській, далі повертає на Теліги до госпіталя, далі на Вербову, уже без тролеїв по Телігі по Вербові, далі виїжджає без...
Щоб максимально охопити територію.
Так, той район, там дуже багато мешканців, колись там їздив автобус, завжди великий автобус їздив в радянський час, десятка, по-моєму.
Значить, виїжджає на, так, сімка, десятка, виїжджає на Макарова, забирає людей від супермаркета, виїжджає на двійку і далі їде як тролейбус.
Сімка, десятка.
Доїжджає до Фозі, знімає знову свої роги і їде до кладовища.
Практика в інших містах. Які відгуки про ці дуобуси?
Скажу так, це чиста математика, я вже казав. Є місця, де нема смислу купувати дуобус. Там, де невеличкі перемички, невеликі лінії тролейбусні. Тут, якби ми хотіли прокласти тролейбусні лінії, ми вже вирахували. Нам би обійшлося в 90 мільйонів гривень. А купити оцих 5 тролейбусів і закрити цей маршрут буде всього 30, там 25. Ну, є різниця, 60 мільйонів зекономити.
Ну, звичайно.
Другий маршрут, якщо цей буде вдалий, не хочу забігати наперед, але якщо буде вдалий, то другий маршрут хочемо пустити до зоопарка, щоб також всі пільговики могли спокійно їздити комфортно. 10 тролейбусів, більше нам дуобусів не потрібно. Все інше будемо далі продовжувати купувати тролейбуси звичайні.
Ми зачепили тему кладовища. За тиждень після Пасхи буде провідна неділя. Що стосовно маршрутів, доїзду рівнян з різних точок міста, чи буде комфортно їм дістатися до кладовища?
Ну, найперше, ми навели порядок на кладовищах, на всіх кладовищах, і, безумовно, буде достатньо рейсів, щоб всі потрапили на кладовище в провідну неділю, як зазвичай. Поліція виконує свою функцію, перевізники свою функцію. Я думаю, що все буде нормально, аби тільки була хороша погода.
От у нас вже і першотравневі свята, Пасха якраз співпадають, люди вже будуть виходити на...
І 9 травня в понеділок.
І 9 травня в нас повністю, дай Боже, буде погода, то тоді люди вийдуть в парки, почнуться пікніки.
Тут все так щільно в цьому році. Так. Так. Так.
Скажіть, в якому стані зараз наші легені міста, зелені насадження, парки, як облаштовуєте, в якому вони стані після зими?
Ну, я не хочу сам собі ставити оцінку, хай мешканці пройдуться в парк, навели порядок, почистили, як зазвичай, як кожний рік. Продовжуємо ремонтні роботи по багатьох парках. Дуже багато робіт намітили в цьому році в парку хіміків.
Що саме?
Ну, буде там ще влаштований майданчик для тенісу, буде така голова для скалолазання зроблена. Зараз набираємо воду, там включили зараз свердловину, набираємо воду в то імпровізоване водосховище чи то озерце.
Угу.
До речі, повторюю ще раз, що вода там артезіанська, питної якості, надзвичайно чиста, набирається спеціально для того озера. По парку Шевченка у нас по плану також роботи по літній естраді, по фонтанам, кафе завершимо робити і зносимо ті всі, оті бувшу пательню і таке інше. Всі суди ми виграли.
Угу.
Ми того власника звідти посунули.
От якраз ми про посунення, про знесення мафи. Ну, це така біда в нас, це як гриби після дощу, вони просто виникають, і люди, зокрема, у соцмережах, ну, вони просто стурбовані цим питанням, адже ніхто не знає, чи законно вони встановлені, як нам виясняти, як.
Я вам кажу відповідально, незаконно.
А що робити з ними?
Зносити. Якби було досконале законодавство, не було б мафів.
Якби було покарання за встановлення незаконного мафу, не було б мафів. Просто треба так зробити законодавство, щоб відповідальність це була така, щоб людина не ризикувала цим робити. Ну, відповідальності практично немає. Ми півроку судимося, там робимо ці дії, потім зносимо маф, а він в другому місці ставить маф. Змінити законодавство, покарання таке, щоб людина знала, і все на цьому завершиться. І черепашки, і гаражі, і все б зникло. Ну, в інших країнах же цього немає. Але інше законодавство. Будемо зносити. От зараз ми через виконком провели 60 об'єктів. 60 одного моменту. Кожний місяць 50-60 об'єктів будемо зносити. Ми приведемо до того, що люди просто будуть розуміти, що шкода витрачати ресурс, ставити, коли його потім знесуть.
Їм же дорожче вийде.
Ну от подивіться, зараз доходить, ми робили там тротуар на Макарова. От подивіться на перехресті вулиць Макарова і Корольова, на самій вулиці Макарова біля котельні. Побудований якийсь гараж, там шиномонтаж чи щось інше, прямо на тротуарі. Тобто гаражом перекрили тротуар. Я таких вам прикладів можу назвати по місцю маса. Недавно був конфлікт, бачили, можливо, по телебаченню, чоловік встановив величезний подвійний контейнер прямо у жінки під вікнами. Дубінська, 44. Очевидно, що він буде знесений. Я його попередив, там Василь, власник, я його не знаю, я під'їхав на місце. Да. Ну, по-перше, ну це ж хамство. Ви живете, вам під вікнами встановили контейнер. З якого дива? Ви що, власник цієї землі?
Про свої інтереси дбають.
Абсолютно.
А якщо брати не малі архітектурні форми, а вже більше зачіпати, це скандальні будівництва у місті, це набагато більша проблема, яка зараз нині ситуація.
Ну, заморожено по Льва Толстого, поки заморожено, і йде там тяжба, хто правий, хто не правий. Зауважу, що всі ці земельні ділянки видані приблизно 2006-2008 рік. Оце був період, коли ці земельні ділянки були роздані в оренду, а потім в суборенду. Але по Льва Толстого не знаю, чим закінчиться. Міністерство культури відізвало, ви знаєте, свій дозвіл. Відтак вся ця документація стала вже не зовсім легальною, таке інше. Будуть суди, напевно, і все це буде вирішено в судах. Ну, таких конфліктів не так багато, по великих не так багато. Але також проблема є. Проблема є те, що люди беруть земельну ділянку, будують не те, що задекларували. І також покарання великого немає. Ну, навожу приклад по Шевченка 105, перед колишньою 21-ю школою, тепер колегіум. Ми виграли всі суди. Результат. Всі суди, виконавча служба повинна була його знести. І до цього ще не знесений. Абсолютно незаконно побудована будівля.
І що далі плануєте? Яким чином? Чи все-таки чекаєте на...
Чекаємо, коли буде виконано рішення суду. Коли буде рішення. Ми судились 3 роки. 3 роки потратили. Хоча законодавство повинно бути таке. Незаконно побудував, зранку пригнали бульдозер і будівлі немає.
Звичайно. А ось нещодавно теж ще одна із тем незаконних – це Коновальця, вулиця, там, де Коновальця 10, між двома будинками, прямо під вікнами.
Я тільки звідти приїхав. Цей будинок там був запланований ще раніше, але зараз там і сліду немає, ні огорожі, нічого, все зникло. І очевидно, що я так думаю, що люди не дозволять там будувати, але буде проведено громадські слухання. Ви пам'ятаєте, ми на сесії прийняли рішення. Громадські слухання, хай громада скаже, що з цього приводу думає. Чекаємо разом з вами.
А що скажете?
Наразі, от я тільки що звідти, буквально я був години дві тому назад там, огорожа складена, там якісь дрова чи щось, ну, вагончики, так все зникло звідти.
Такі, ну, ходили певні чутки, що документи були підроблені.
Ну, якщо підроблені, то хтось повинен сидіти в тюрмі.
Ви щось знаєте про це? Тому що казали, що це не
Ні, я не думаю, що документи підроблені, але якщо підроблені, то для того є прокуратура, і я без сумніву, там є спеціалісти, які можуть сказати, підроблені чи ні. Я про підроблені не чув, але те, що люди не хочуть цього будувати, це також немаловажний якби, аргумент. Якщо люди не хочуть, щоб там було. Є громадські слухання, будь ласка, агітуйте людей. Були випадки, коли люди спочатку не хотіли, а потім забудовник щось робив людям хороше, і люди хотіли. Так що, будь ласка, я втручатися в це не буду. Ні на чию сторону, будь ласка, абсолютно.
Тобто це тепер буде відкрито. Це все буде не одноособно
Будуть громадські слухання і будуть результат громадських слухань. Що вирішить громада, так і буде.
А от якраз про громаду. Вулиця Соборна, відкриття якраз із появою патрульної поліції у нашому місті. Це вирішила влада, так, наскільки разом із патрульними поліцейськими.
Я вам зараз розкажу.
Розкажіть, будь ласка.
Історія цього питання наступна. Ми ж не мали наміру її відкривати, але коли у мене був на представлений новий начальник поліції, він запропонував відкрити, каже, що є досвід, що може навести там порядок. Ми подумали, порадилися, я порадився з колегами, і за день до їх введення нової поліції, якраз перед призначенням, відкрили, домовились з ним на 3 місяці, проведемо експеримент. Якщо їм вдасться навести порядок, то ми вулицю більше закривати не будемо. Ну, так ніби виглядає, що вони справляються з своєю задачею.
Як відгуки? Що до вас, які чутки доходять, як відгукуються водії, люди?
Ну, в основному позитивні. Ні, в основному позитивні. Ну, можливо, хтось має якийсь і негативний досвід, бо когось оштрафували, але якщо справедливо, то терпіть.
Ну, якщо по закону всім дотримуватись, то всім.
Ви бачили, один депутат навіть подякував за те, що його штрафували. <laughs> Так що
Так, бачили. Ну, <laughs> законослухняний, напевно.
є ще проблеми, люди ще не звикли, але я думаю, що поліція працює з півроку і буде так настирно наводити порядок, то я думаю, що місто в крайньому разі змінилося. Ви бачите, що змінилася ситуація, відчутно змінилася.
Ну так, звичайно. Всі дивуються тому, що невже це дійсно буде, і невже можна центром проїхати, і навіть в години пік, і без...
Так. Ну от, були декілька днів, от зараз перед Великоднем великий наплив на ринок, то важко проїхати через це. Ну, але ж таких святкових днів не так багато, можна день-два перетерпіти. Якщо в році буде 5-6 днів таких навантажених, а всі інші нормальні, то я думаю, що це успіх.
А ви з патрульною поліцією спілкуєтеся стосовно певних вулиць, там, де особливо несанкціоновані, можна так сказати, поставлені автомобілі, припарковані? Чи є у вас такі гарячі точки в місті, там, де ви, ну, от 100% хочете розчистити?
Ні, я їм не раджу, вони самі знають, що робити. У нас було не одне спілкування по ринку, по вулиці Шевченка, там, де ми влаштували ринок. А так більше, я думаю, що якийсь час вони попрацюють, а тоді ми сядемо і подивимося, можливо, десь вони порадять знаки ставити, можливо, ми щось змінимо. Зробимо так, щоб ми ще навіть, ну, тобто немає результатів тої роботи, ми ще навіть не спілкувалися по результатам їх роботи.
Ви дослухаєтеся один до одного.
Хоча б місяць попрацюють, а тоді зробимо якусь нараду чи щось і порадимося, що далі робити.
Скажіть, будь ласка, ще стосовно регламенту ради. От ваша позиція як міського голови. Яка ваша думка?
Ну, регламент повинен бути, тут нема про що говорити. Питання є спірні питання. Ми пройшли, от ми зараз 2 дня засідали, буквально проходили, так, один говорить, і ми всі голосуємо по питанню. Були представники всіх фракцій. Дійшли ми до 25-го питання. Ми планували сьогодні провести сесію, але дійшли лише до 25-го питання, вирішили сесію перенести на 12 число.
Угу.
Є, може, три конфліктних питання. Ну, наприклад, одна частина депутатів хоче, щоб заступників вносили пропозицію вони. Я категорично проти того, тому що це моя вертикаль, не Хомка, а міського голови. Мене обрали мешканці, я створюю собі вертикаль і керую містом, і керую тими людьми, яких я хочу. Але вони голосують, наприклад, я подаю пропозицію заступника, вони мене можуть підтримати чи не підтримати, але я подаю пропозицію заступника, бо мені з цією людиною працювати. Так було раніше, і я думаю, що так буде і далі. Тому що якщо мені будуть назначати заступників, начальників управлінь, то я їми керувати не зможу. Ну, це ж є логіка керування. Демократія, ви бачите по державі, бачите, що в Верховній Раді? Скажіть, хочете, щоб в Рівному було таке, як в Верховній Раді?
Ну, звичайно, ні.
Ну, на фоні Верховної Ради ми щось в місті робимо, а якщо мені кожен заступник буде представлений кимось і я не зможу керувати, то це ж руйнується вся вертикаль.
Хочеться, щоб наше місто найкраще було.
Я думаю, що більше депутатів це розуміють і буде проголосовано. Це один штрих, там один з таких пунктів. По більшості конфліктів немає. Тобто регламент буде затверджений, я думаю, ну, тижня-два і регламент в місті буде. До нинішнього часу діє попередній регламент.
Угу.
Тобто тут проблеми немає. Але десь, я думаю, 12 числа ми затвердимо новий регламент і він піде в роботу. Це найменша проблема з тих, що я бачу зараз в перспективі.
Ну, не проблема, а навпаки, наша перспектива майбутня – це співпраця, зокрема, із грузинським містом Кобулеті. Їхні представники нещодавно відвідали Рівне. Скажіть, будь ласка, які намітили плани, перспективи, що далі буде, який розвиток?
Ну, перше, що по нашому плану, це делегація міста Рівне в Кобулеті 30 червня на День міста. Ми хотіли би, ну, найперше, це туризм. Це те, що на поверхні. З огляду на ситуацію в Турції і в Єгипті, я думаю, Кобулеті могло би стати хорошим туристичним напрямком.
Ну так, доволі.
Але як буде, побачу, бо силу людей не загониш, це треба щось людям запропонувати таке, щоб вони хотіли поїхати.
Угу.
Але ми хотіли б використати Кобулеті не тільки як саме Кобулеті, а як трамплін для входження на ринок Грузії. Ми плануємо, що поїде багато бізнесменів, зробимо такий десант і в будівельній сфері, і в іншій, те, що нас зацікавить.
Угу.
А далі вже будуть бізнесмени налагодити якісь контакти. Зможуть, значить будемо торгувати чи щось інше робити.
Угу.
Побачимо.
А от, ну, наша зацікавленість в Грузії, зрозуміло, це і природа, клімат, а що їм цікаво у нас? От, наприклад, історичні якісь пам'ятки. Що вони щось бачили взагалі? Ви кудись їх возили, якісь екскурсії?
Бачили ми їх, ну, вони були у нас майже тиждень, тому ми їх возили дуже багато, і в монастирях були.
Які відгуки? Що вони, як відгукуються?
Ну, відгуки Абсолютно позитивні, але я тут роблю поправку, ну, якби навіть їм щось не сподобалось, вони б мені в очі цього не сказали. Тому, очевидно, це суб'єктивний фактор. Вони б в захваті, бо місто чисте, акуратне, Кобулеті зовсім інше, там вузенькі вулички, таке інше, тут їх дещо вражало. Ну і розміри міста. Але я думаю, що основні, якби не те, що угоди, основні перспективи будуть намічені, коли бізнесмени будуть там в Кобулеті, зустрінуться з бізнесменами з Грузії. Це основне, тому що бізнес – це основне.
Ну і на завершення нашої програми, так як ми з вами спілкуємося сьогодні в чистий четвер, це останній тиждень перед Великоднем, що можете побажати рівнянам перед світлим святом?
І вам, і рівнянам хочу побажати, ну, найперше, веселих свят. Хай буде в сім'ях достаток, злагода, а в нашій Україні мир. З наступаючим святом вас.
Спасибі вам велике, спасибі, що завітали.
Дякую вам.
Нагадаю, у студії в програмі «На:часі» був міський голова Рівного Володимир Хомко. Мене звати Олена Демчук. На все добре.